Перфоратор на чотири джоулі акумуляторний. Остання на сьогодні розпаковка. Так, чекай. З якої сторони він розпаковується? О, дивимося, що тут всередині. Та, напевно, з цієї. Це ключ не до болгарки, це змазку додати. То зараз знову скажу, що ключ до болгарки. Так, ну, в принципі, що по комплектації. Інструкція, яку обов'язково треба прочитати, коли він поломиться. Ну, я розчитую, що він не поломиться. Ну і, в принципі, сам. Капець, він здоровий, тяжкий. Так, тут що? Сам перфоратор. Бачите, стояв у мене на дворі, аж інієм покрився. Безщитковий. Ну він тяжкий, тяжка бандура, звісно. Нема що сказати. Ну, зараз попробуємо. Буде воно жужжати чи не буде. Це чотири джоулі, це, считай, такий, як мережевий. Я не знаю, як тільки можна його протестувати, щоб цей, щоб показати, на що він здатний. Бо я і сам не знаю, на що він здатний. Ну, жужжати він жужжить. А ну. Так. Це якісь ці десь довбати. А знаєте, що, напевно, де він класно пригодився? Бо я вивезуть якісь панелі, і там арматура стерчить. Щоб ту арматуру добити, напевно, можна, можна такі штуки використовувати. Акумуляторний і чотири джоулі. Ні, ну ви представляєте? Де, де воно пише? три, три кілограми майже. А ні, тут, тут нічого не пише. сто двадцять оборотів, С Д С, патрон. Ну все, характеристики отакі вого. Серійний номер такий вого. Кому що цікаво, питайте, розкажу, покажу. Ну все, по комплектації таке. А на що він спроможний, будемо літом тестувати. Бо зараз у мене нема особого натхнення до якихось будівельних таких приколюх. Холодно, зима, таке вого. Але якщо народ щось цікаве, якщо є фантазія, як його можна потестити, що би подовбати. О, лід можна довбати. О, інтересно, можна попробувати лід довбати в басейні. Ну, то таке. Пишіть ваші пропозиції, зауваження, будемо тестити, будемо провіряти.